Привіт! Навіть не думайте, що ви багато знаєте про Григорія Сковороду. Сьогодні ми зануримося в життя цього гіганта філософії, людини, яка кинула виклик умовностям і залишила спадщину, що формує свідомість поколінь. Це подкаст «Українці, які змінили світ». Поїхали! Філософ-хіпстер вісімнадцятого століття. Григорій Савич Сковорода. Яким ви його уявляєте? Нудний дідусь з бородою? А от і ні. Уявіть, Сковорода – це такий собі неформальний філософ, який задовго до того, як це стало мейнстрімом, зробив кардинальний дауншифтинг. Він міг би викладати в найпрестижніших університетах Європи, стати придворним філософом, купатися в розкоші. Але що обрав Григорій? Свободу. Його навіть виганяли з духовної академії, бо він був занадто неформатний. Він не хотів зазубрювати, він хотів думати, шукати, знаходити власну істину. Сковорода – це бунтар, який носив простий одяг, їв один раз на день і спав кілька годин, що більше часу залишалося на пізнання світу. Це ж рок-зірка, який влаштував повстання проти нудних академічних канонів. Він відомий своєю філософією, яка стверджувала, кожна людина має власну свободу та має жити в гармонії зі світом, вільною від матеріальних цінностей. Син козака. Майбутній філософ народився у тисяча сімсот двадцять другому році на Полтавщині. Його батько був козаком, тому дух свободи він відчував змалечку. Уже в сім років Григорія віддали до дяківської школи, тому що він гарно співав, ще любив грати на сопілці і навіть майстрував їх. Цей інструмент завжди був у нього за поясом. Згодом Сковорода скаже: музика – це втіха в журбі та розрада. За свій неабиякий хист до науки Сковорода вже у дванадцять років вступив до Київської братської школи, яка пізніше стане Києво-Могилянською академією, одним з найкращих закладів освіти Європи вісімнадцятого століття. Загалом Григорій вчився з перервами приблизно п'ятнадцять років, так і не закінчивши повного курсу. До речі, тодішня Києво-Могилянка давала освіту, але не готувала до конкретної професії. Студенти могли залишити її будь-коли, а потім повернутися. Це часто було зумовлено тим, що вони змушені були заробляти собі на життя. Між музикою та квартирним питанням. Гадаєте, життя філософа – це суцільні роздуми? А от і ні. Він був справжнім віртуозом в музиці, грав на багатьох інструментах – флейті, скрипці, бандурі, лірі, гуслях. Це ж просто людина-оркестр. Сковорода був вегетаріанцем, що було незвично для його часу. А ще він був таким собі безхатьком з харизмою. Він постійно подорожував, жив у знайомих, ніколи не мав власного дому. Це ж можна назвати першим українським кочівним коворкінгом.
У тисяча сімсот сорок п'ятому році Сковорода отримав рекомендацію до Токайської комісії із заготівлі вин до царського двору, що дало йому змогу побачити Європу. Під час навчання та мандрівок філософ вивчив вісім іноземних мов. Він не просто міг спілкуватися ними, а й писав твори і листи. Любовні зв'язки. Ну, Сковорода ж був аскетом, він не мав ніяких стосунків, скажете ви. І помилитеся. Хоча він і не одружувався, його біографи згадують про декілька жіночих імен у його житті. Можемо стверджувати, що навіть філософи-мандрівники мали своїх таємних шанувальниць. Одне з імен – Олена Квітка, донька поміщика. Кажуть, вона була закохана в Сковороду і навіть пропонувала йому одружитися. Уявіть, багата дівчина пропонує руку і серце філософу, який спить на соломі і мандрує світом. Але Сковорода не просто відмовився, він втік зі свого власного весілля. Чому? Чи то він цінував свободу понад усе, чи боявся, що сімейне життя завадить його філософським пошукам. До речі, Сковорода уявляється нам стриженим під горщик вічним студентом, хоча помер у сімдесят один рік. Але всі його портрети є копіями з міфічного оригіналу, гравюри з нібито прижиттєвого портрета. Отже, Сковорода міг мати абсолютно інакший вигляд. Зона комфорту або спікер для ТЕД. Сковорода був майстром виходу із зони комфорту. І не тільки для себе, а й для інших. Він любив тролити багатих та впливових людей, які були зациклені на грошах. Уявіть, як Сковорода приходить до якогось вельможі і починає читати йому лекції про те, що світ ловив мене та не спіймав. Саме ця фраза написана на його могилі і символізує свободу від матеріальних речей, що сповідував Григорій. Є легенда, що якось один багатій запросив Сковороду на бенкет і почав вихвалятися статками. Сковорода вислухав його, а потім спокійно сказав: «Ваше багатство – це ваша бідність, бо ви забули про справжні цінності». Він був майстром філософського стендапу, не боявся говорити правду, навіть неприємну, був справжньою совістю нації. Свою кар'єру педагога Сковорода почав у тисяча сімсот п'ятдесят третьому році в Переяславському колегіумі, де викладав поетику. Там він відзначився демократичністю, не карав учнів, вважаючи, що примус відштовхує, а навчання має бути самоохотним. Він прагнув, щоб учні навчилися мислити. З такими поглядами церковне середовище не мирилося, тому у Сковороди часто виникали конфлікти. Філософ мав власну систему оцінювання, не ставив балів.
У Харківському колегіумі замість балів він давав коротку характеристику найкращим студентам – зворок вострий, потім вельми тямкий, а хто гірше знав матеріал – тупуватий або вельми тупий. Якби Сковорода жив у наш час, він був би гуру особистої ефективності, який читав би лекції на конференціях TED про те, як знайти щастя. Ось його лайфхаки для щасливого життя. Пізнай себе, зрозумій, що ти справді хочеш. Шукай свою сродну працю, міняй роботу, якщо ти не любиш ту, на якій працюєш зараз. Будь вільним, не дозволяй світу зловити себе. І найцікавіше, що Сковорода не просто проповідував, він сам так жив. А то знаєте, як у відомому анекдоті про сучасних бізнес-тренерів. Один у іншого питає: «Слухай, як заробити мільйон?» Той відповідає: «Я тобі зараз розкажу». А перший: «Та я сам можу розказати, але як його заробити насправді?» Григорій Сковорода дійсно відмовився від всього, що, на його думку, заважало йому бути щасливим. Це був справжній філософський експеримент довжиною в життя. Заповіт без заповіту. І, звісно ж, знаменитий заповіт Сковороди «Світ ловив мене, та не спіймав». Це ціла філософія життя. Сковороду поховали під дубом, як він і просив. Це справжній філософський меморіал під відкритим небом. Чи знали ви, що Сковорода був не просто філософом, а й свого роду інфлюенсером свого часу? Його ідеї поширювалися у рукописах, передавалися з вуст в уста, надихали людей. Це був вірус мудрості, що поширювався Україною та за її межами. За переказом, російська імператриця Катерина Друга якось запитала, чому він їй не вклонився, на що Григорій Савич відповів: «Ти ж сама хотіла на мене подивитися, а як ти мене роздивишся, якщо я вдвоє зігнуся?» За цю зухвалість вона не покарала філософа, а запропонувала бути при дворі, але Сковорода відмовився. Легенд про останні дні Сковороди багато. Усі сходяться на тому, що мудрець відчував наближення смерті, тому напередодні створив реєстр своїх творів, самостійно викопав могилу і уклав її дубовим листям. А вранці, коли господар маєтку прийшов покликати Григорія, всі побачили, що Сковорода вже спочив вічним сном, відправившись в останню мандрівку. Його вважають одним з найосвіченіших людей вісімнадцятого століття та ставлять поруч із Сократом, Спінозою та Конфуцієм. Але це був наш український мудрець. На цьому ми завершуємо наш сьогоднішній випуск подкасту «Українці, які змінили світ». Сподіваюся, ви дізналися нове та цікаве про Григорія Сковороду і надихнулися його життям. Чи погоджуєтеся ви з його філософією свободи? Напишіть у коментарях. Дякуємо, що були з нами. А ми вже готуємо нову історію про видатних українців. До нових зустрічей!